Продається затишний, доглянутий та повністю цегляний будинок у селі Сусли Звягельського району з загальною площею 90 квадратних метрів. Будинок теплий, сухий і має продумане планування, що дозволяє комфортно проживати як невеликій родині, так і сім'ї з дітьми. Усередині розміщено 4 окремі кімнати, які можна облаштувати як спальню, дитячу, вітальню чи кабінет. Кухня зручна та світла, санвузол розташований у будинку, що значно підвищує комфорт проживання. Ванна кімната наразі потребує косметичного ремонту, підлоги та стін, тож нові власники зможуть зробити її повністю під свої побажання та стиль. У будинку виконаний косметичний ремонт, встановлені металопластикові вікна, які гарно зберігають тепло та не потребують додаткового догляду. Нове опалення, нові батареї та бойлер, що забезпечують економічне і стабільне обігрівання взимку та гарячу воду у будь-яку пору року. Будинок цегляний із міцними стінами та надійним шиферним дахом, який не протікає. На присадибній території площею 11,5 соток, яка вже приватизована, є все необхідне для ведення домашнього господарства або облаштування великої зеленої зони відпочинку. На ділянці розташовано гараж, господарський блок для інвентарю чи техніки, а також велика криниця з чистою водою. Чудовий бонус для поливу чи побутових потреб. Окремою перевагою є великий сухий погріб, що ідеально підходить для зберігання овочів, картоплі, консервації, вина чи домашніх заготовок. Територія простора, рівна, з можливістю облаштувати сад, город, терасу або місце для відпочинку з родиною. Будинок продається немебльованим. Ви отримаєте чистий простір, який легко переобладнати у сучасний або стильний дім на свій смак без зайвих демонтажних робіт. Під'їзд до будинку асфальтований, що дозволяє зручно добиратися у будь-яку пору року, навіть у сильні дощі чи сніг. Розташування дуже вигідне. У пішій доступності школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту та інша необхідна інфраструктура. Усе поруч, без потреби далеко їздити з дітьми чи за покупками. Будинок ідеально підійде як для постійного проживання, так і для облаштування затишного сімейного куточка на природі. Ціна всього 8700 доларів, що є дуже вигідною пропозицією з огляду на площу, цегляну конструкцію, наявність комунікацій та великий земельний наділ. Для деталей переходьте обов'язково до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, щоб бачити усі нові оголошення.